Добрий день. Вийшла на город. Думаю, треба пообривати помідорчики. Це вже в мене другий врожай, який підходить, що вже можна його знімати. Як би то там не було, але результатом я задоволена. Підживлювала я дріжджами, органічним добривом, евітар, яке показувала вам. Я все показувала, що робила, які маніпуляції. Декількома препаратами від фітофтори, кальцієвою селітрою від вершинної гнилі. Буквально днів 7 назад обробляла ще від якихось черв'яків, напала якась нечисть. Десь, кажуть, прямо з ґрунту вони лізуть, совка. Я скільки живу, в нас такого ще не було. Це вперше я таке побачила на томатах. Але нічого, справилися із совкою. Все, що я не робила, все спрацювало і тому дало ось такий гарний результат. Пишуть мені, <laughs> навіщо то скільки консервувати? Вас не розіпре, то стільки жерти. Ви знаєте, не розіпре. Я людина щедра і я люблю ділитися. Коли до мене приходять взимку гості, побігла в погріб, достала баночку якоїсь смакоти, в торбинку кидиць, і мені приємної людині хороше. Якщо вам не подобається господарювання, консервування, приготування їжі, вас же ж ніхто не примушує, не робіть. Я від цього кайфую, ніхто наді мною з нагайкою не стоїть, я це все роблю по добрій волі. А те, що ви там пишете мені інколи буває дурниці, то я своїм розумом ніяк не можу осягнути, для чого це все робиться і якими людьми. Не подобається вам працювати, лежіть на дивані. Мені подобається. Людоньки, ну будьте якось трішечки добрішими одне до одного. Ну де в вас тільки сидить жовчі? Може, препарати які попийте. Ну є ж такі жовчогінні, може воно полегшає. Бажаю всім миру, добра. Як завжди, з вами ваша Ptashka Nadia.